На жаль, зараз, як ніколи раніше, суперактуальним є питання, як змусити iPhone працювати якнайдовше від одного заряджання. Я прошерстив інтернет у пошуках найдієвіших порад і зараз вам швиденько їх презентую. Відразу уточню, що тут будуть як найочевидніші поради, так і трохи більш специфічні. Вітаю всіх і кожного, мене звуть Кирило Свідомий, дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати гаджети. Якщо ваш iPhone має о лед екран, це iPhone десять, десять ес, десять ес Max, одинадцять Pro, одинадцять Pro Max, вся лінійка iPhone дванадцять, тринадцять та чотирнадцять. Увімкнення темного режиму та використання темних шпалер подовжить термін служби акумулятора, бо для показу чорного кольору дисплей просто не використовує підсвітку окремих пікселів. Логіка елементарна: менше увімкнених пікселів, менші витрати батареї. Щоб увімкнути темний режим, ви можете перейти до параметрів, дисплей та яскравість та обрати темний вигляд. Як би Apple не нахвалювали енергоефективність їх Always On Display, якщо у вас iPhone чотирнадцять Pro чи Pro Max, краще цю функцію вимкнути. Все просто, дуже малі витрати – це все ще витрати. Чим яскравіше світить екран, тим швидше він розряджатиме акумулятор вашого iPhone. Щоб подовжити час роботи батареї, зменшите яскравість пристрою у центрі керування або перейдіть у параметри, дисплей і яскравість і перетягніть повзунок яскравості вліво. Якщо у вас iPhone тринадцять Pro, тринадцять Pro Max, чотирнадцять Pro чи чотирнадцять Pro Max, обмеження частоти оновлення екрана до шістдесяти герц замість ста двадцяти може допомогти продовжити термін служби акумулятора. Для цього перейдіть у параметри, доступність, рух і увімкніть ліміт частоти кадрів. До речі, знаєте, чому немає ніяких лімітів? А вже ж моєму бажанню показати вам сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Також хочете потрапити в моє наступне відео? Не питання. Для цього потрібно лише перейти за посиланням в описі відео на мою сторінку Донателло та підтримати канал гривнею. Як ви, мабуть, знаєте, весь контент тут я роблю лише сам один, тому мені дуже приємна ваша підтримка. Дякую. А тепер назад до актуальних порад. Вибачте за риму. Режим низького енергоспоживання обмежує потребуючі заряду акумулятора функції, як от отримання пошти, автоматичні оновлення, фонове оновлення програм тощо. Це перевірений спосіб подовжити термін служби акумулятора iPhone. Ви можете увімкнути його іконкою у центрі керування або зробити це в меню «Параметри», «Акумулятор», «Режим низького заряду». Важливо пам'ятати, що коли ваш iPhone зарядиться вище вісімдесяти відсотків, він автоматично вимкне режим низького енергоспоживання. Майже всі ваші застосунки регулярно отримують новий вміст у фоновому режимі, споживаючи трафік і заряд акумулятора. Перейдіть у меню «Параметри», «Загальні», «Фонове оновлення» та перемкніть режим фонового оновлення у положення «Вимкнено». А вже ж треба розуміти, що ви не будете отримувати різні сповіщення із застосунків, тому майте це на увазі.
Тактильний відгук під час кожного натискання клавіш відчувається справді приємно, не сперечаюсь. Але Apple підтвердила, що його ввімкнення може зменшити запас заряду акумулятора. Отже, щоб отримати якомога довший час використання від одного заряджання, переконайтеся, що ви вимкнули вібрацію клавіатури. Для цього потрібно перейти в меню «Параметри», «Звуки та гаптика», «Відгук клавіатури». І тут вже вимкніть параметр «Вібросигнал». Давні та нові користувачі iPhone мають звичку примусово закривати програму кожного разу, коли закінчують її використовувати. Будь ласка, не робіть цього. Якщо ви часто примусово закриваєте та відкриваєте програми, це фактично споживає більше акумулятора. Тож уникайте цього та примусово закривайте програми, лише якщо вони не працюють належним чином або ви не використовуватимете їх протягом наступних кількох годин. Ще й це не стосується енергоощадження iPhone, а лише підвищення настрою, раджу підписатись на мій інстаграм. Як і завжди, посилання є в описі цього відео. Я радий кожному з вас. Постійний доступ до місцезнаходження сторонніх програм або служб Apple розряджає акумулятор. Одне з рішень – повністю вимкнути доступ до місцезнаходження. Але просто так я б не радив користуватись цією функцією, тому що таким чином ви відмовитесь від оновлення даних про погоду, там різні доставки не будуть працювати. Ви зрозуміли, ваш смартфон банально не знатиме, де саме ви знаходитесь. Скажімо так, лише у крайньому разі. Перейдіть до параметрів, приватність і безпека, служби локації та вимкніть перемикач для всього сервісу. Якщо ви маєте звичку залишати свій iPhone розблокованим, перейдіть до параметри, дисплей і яскравість, автозамикання та оберіть тридцять секунд. Нагадаю, що коли ви вмикаєте режим низького енергоспоживання, дисплей автоматично блокується після тридцяти секунд очікування. У параметрах дисплей і яскравість вимкніть параметр «Будити піднесенням». Це допоможе запобігти випадковому увімкненню екрану вашого iPhone, коли ви просто тримаєте його в руках. Щоразу, коли ви отримуєте сповіщення, усі пікселі екрану вашого iPhone світяться як новорічна ялинка. Це споживає заряд батареї. А тепер припустимо, що ви отримаєте п'ятдесят сповіщень з якогось застосунку на день. Це означає, що ваш iPhone засвітиться п'ятдесят разів. Щоб зменшити це, вимкніть сповіщення для непотрібних програм, як от, наприклад, різних ігор. Для цього перейдіть у параметри, сповіщення, оберіть необхідну програму та вимкніть «Дозволити сповіщення». Коли ви тримаєте iPhone екраном донизу, вхідні сповіщення не світяться на екрані, але звук все одно буде. Це може допомогти трохи подовжити термін служби батареї. Перш за все, завжди намагайтесь використовувати Wi-Fi замість стільникового зв'язку, бо він жере більше акумулятора. У ситуаціях, коли вам не потрібні Bluetooth або Wi-Fi, перейдіть до налаштування iPhone і вимкніть їх, щоб заощаджити заряд. Якщо стільниковий інтернет ваша єдина опція, перейдіть до параметрів, стільникові дані, опції даних, голос і дані та оберіть три джі. Повірте моєму досвіду, ця штука значно покращить автономність пристрою. Так, швидкість інтернету буде нижча, але принаймні ви довше залишатиметесь на зв'язку.
Коли ви подорожуєте в машині, автобусі чи потягом, ваш iPhone постійно намагається з'єднатися з вежами стільникового зв'язку. Увімкнення режиму польоту вимикає всі радіозв'язки, стільниковий зв'язок, Wi-Fi, Bluetooth, що допомагає подовжити термін служби акумулятора. Перейдіть до параметрів, доступність, рух і ввімкніть зменшення руху. Це зробить систему не такою привабливою, але з іншого боку ваш девайс не витрачатиме зайвої енергії на обчислення різних анімацій. У параметрах перейдіть до приватність і безпека, аналітика та вдосконалення та вимкніть опцію поширювати аналітику. Відеоігри, камера, джі пі ес, програми для редагування відео тощо споживають значну частину акумулятора вашого iPhone. Якщо зарядного пристрою немає поруч, переконайтеся, що ви не користуєтесь цими штуками або використовуєте їх помірно. Затисніть іконку ліхтарика в центрі керування iOS і встановіть його на мінімальний рівень. До речі, цей рівень яскравості також використовується, коли ви вмикаєте ліхтарик з екрану блокування iPhone. А вже ж я сподіваюся, що ми з вами будемо користуватись цими порадами якомога рідше, але завжди краще бути готовим. А чи є у вас поради щодо збереження заряду акумулятора на айфоні чи будь-якому іншому пристрої? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо це відео здалося вам корисним або цікавим, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто поширює моє відео у своїх соціальних мережах, там Facebook, Instagram Stories, все це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Дякую. Також в описі відео є посилання на мій телеграм-канал. Якщо вам цікаві мої думки з будь-якого приводу без цензури, запрошую вас до найприємнішого ком'юніті на платформі. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!